Всім привіт! Це канал Творимо красу. Продовжуємо в'язати серветку в техніці брюггського мережива. В попередній частині я попросила вас зв'язати п'ять пелюсточок, щоб було. Да? Ми з вами разом зв'язали певний проміжок, і потім ви дов'язували деталь до такого, до такого стану, да, як ви зараз його бачите перед собою. Дуже сподіваюся, що у всіх все вийшло, да, і що ви маєте зараз перед собою такий самий виріб. З цього місця ми будемо продовжувати зараз разом. Так, тобто п'ята пелюсточка закінчилася на тому, що ви зробили з'єднання, ось це з'єднання, да? І наша ниточка робоча на іншому боці від з'єднання. Так, ну, якщо ви дов'язували відео до кінця, да, то ви зупинилися ось тут. І звідси ми будемо зараз продовжувати далі. Так, в'язання я тримаю ось таким чином і набираю п'ять повітряних. Розвертаю роботу, в'яжу стовпчики. Так, стовпчики є, тепер арочка. Після арочки знову стовпчики. Так, пров'язали. І тепер будемо робити поворотик. Поворот такий, як ось ці в нас маленькі повороти, да, вже були не один раз. Такий самий. Тобто нам зараз потрібно набрати дві повітряні і підхопити дві арочки, які в нас йдуть підряд. Да? Пров'язуємо дві повітряні, розвертаємо роботу і в'яжемо стовпчики.
Так, поворот виконали. Тепер набираємо знову п'ять повітряних, розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики. Дві повітряні, з'єднуємося з протилежною арочкою, стовпчиком без накиду. Дві повітряні, розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики. Так, після цього я знову вас ненадовго залишаю, і коли я повернуся, <laughs> у вас повинна бути пров'язана стрічка на таку довжину, щоб з боку з'єднань було дванадцять вільних арочок. Тобто я вимикаюся і потім, як буде у вас все готово, знімаєте з паузи відео і будемо продовжувати далі. Так, я до вас повернулася. В мене вже зв'язана стрічка, і з боку з'єднань у мене дванадцять вільних арочок. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять і дванадцять. Ниточка в мене ось з цього боку. І ми будемо зараз робити поворот ось цей бік. Я думаю, все видно і зрозуміло. Так, беру нашу роботу, тримаю ось таким чином. І зараз будемо робити поворот. Я набираю три повітряні і пров'язую стовпчики без накиду у чотири арочки. Перша, друга, третя і четверта. Тепер повертаю роботу, шукаю третю повітряну петлю, з'єднуюся в неї, ось так. Тепер набираю дві повітряні і в'яжу стовпчики.
Так, показую, що вийшло. Так, ось таким чином зараз виглядає в'язання. Так, рухаємось далі. Зараз в'яжемо арочку просто. Так, пров'язали, повертаємо роботу, в'яжемо стовпчики. Так, і тепер ми будемо виконувати з'єднання з ось цією стрічкою, яку ми щойно пров'язали. Тобто набираємо зараз дві повітряні, робимо накид і пров'язуємо стовпчик з накидом у наступну вільну арку після з'єднань, або першу вільну арку після з'єднань. Да? Пров'язуємо стовпчик з накидом в першу арочку, відразу робимо накид, так підтягуємо все, щоб воно було не розхлябано, і пров'язуємо стовпчик з накидом у другу арку. Тобто ми з'єднались відразу з двома арочками. Тепер в'яжу дві повітряні, ось, роботу розвертаю і в'яжу стовпчики. Знову арочка, розвертаю роботу, в'яжу стовпчики.
Так, ми зараз з боку з'єднань і будемо робити наступне з'єднання. Набираємо дві повітряні, накид, і тепер з'єднуємося з наступними двома арочками. Тобто ось наша наступна арка. У неї пров'язуємо стовпчик з одним накидом, і у наступну арочку також пров'язуємо стовпчик з накидом. Дві повітряні, розвертаємо роботу і в'яжемо стовпчики. Так, ось так у нас зараз все виглядає. Тепер знову арочка. Розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики. Так, знову зараз будемо з'єднуватися з наступними двома арочками. Дві повітряні, робимо накид і наступна наша арочка вільна. Сюди в'яжемо стовпчик з одним накидом, <clears throat> знову робимо накид і в'яжемо стовпчик з накидом у наступну арочку. Дві повітряні, розвертаємо роботу і в'яжемо стовпчики. Ось так. У нас вже три з'єднання виконано. Тепер в'яжемо арочку, розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики.
Дві повітряні і робимо наступне з'єднання із наступними двома арочками. Тобто робимо накид і пров'язуємо перший стовпчик і другий стовпчик у наступну арочку. Да? Тобто тут все так само. Далі дві повітряні, розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики. Так, і нам треба зробити ще одне з'єднання. Спочатку в'яжемо арочку, розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики. Так, тепер ми на боці з'єднань. І дивіться, у нас тут з цього боку, де ми з'єднуємось, да, залишилося ось дві арочки. От у них ми і будемо з'єднуватися. Так, набираємо дві повітряні, накид і в'яжемо стовпчик з накидом у першу арку і стовпчик з накидом у другу арку. Дві повітряні, розвертаємо роботу і в'яжемо стовпчики. Так, тепер я покладу, покажу, що в нас є. Ось так. Ось так виглядає робота на даний момент. І е, зараз на цьому я відео завершую. Продовжимо у наступній частині.